Всіх вітаю! Сьогодні протестую зарядний пристрій XTAR модель V X чотири. Це досить популярний зарядний пристрій, який підтримує різні типи акумуляторів, нікель-металогідридні один і два вольта, літіонні півтора вольта, ну мається на увазі, в яких всередині встановлений D C D C перетворювач, літій-залізофосфатні три і два вольта і звичайні літіонні три і шість, три і сім вольта. Але більш цікаво протестувати саме акумулятори XTAR. Це літіонні акумулятори, які виконані у форм-факторі пальчик формат А А і міні-пальчик. Всередині тут встановлені літій-іонні акумулятори, і за рахунок D C D C перетворювача отримуємо напругу півтора вольта на виході. Це цікаві акумулятори, тому що мають досить велику енергоємність чотири тисячі сто п'ятдесят міліватт годин для пальчика і для міні-пальчика тисяча шістсот двадцять міліватт годин. У мене є, наприклад, ось такий міні-пальчик на шістсот міліватт годин лише, а тут виходить у нас більше, ніж в два рази ємність збільшена. В той же час, як взяти, наприклад, класичний нікель-металогідридний акумулятор, він має ємність тисячу міліампер годин, деякі мають тисячу двісті міліампер годин. Якщо помножити тисячу міліампер годин на один і два вольта, виходить тисяча двісті міліватт годин, а тут в нас аж тисяча шістсот двадцять міліватт годин. Можливо, це, ця ємність вказана з урахуванням самого елементу літіону всередині, який встановлений, і на виході, може, отримаємо менше з урахуванням перетворення енергії. Тому в цьому відео детальніше протестую зарядний пристрій, ці акумулятори, і цікаво, що вони віддадуть і по навантаженню, і по ємності. Давайте одразу зважу акумулятори. XTAR пальчиковий на чотири тисячі сто п'ятдесят міліватт годин важить дев'ятнадцять і чотири грама. Є ось такий акумулятор Глада, це IKEA дві тисячі чотириста п'ятдесят міліампер годин, значно важчий, тридцять грам. Зараз по міліватт-годинах його перерахую. дві тисячі чотириста п'ятдесят міліампер годин на один і два вольта – це дві тисячі дев'ятсот сорок міліватт годин. Це значно менше, ніж чотири тисячі сто п'ятдесят міліватт годин, при тому, що важить більше. Ну, звісно, різна хімія. І, до речі, завжди дивуюся, чому не вказують у міліватт-годинах на ось такого типу акумуляторах. Тому що все-таки, ну, не завжди зручно перемножувати, а так вказували би, був би один стандарт, скажімо так, у міліватт-годинах. Вказуйте ємність і все буде правильно. Міні-пальчик XTAR на тисячу шістсот двадцять міліватт годин важить дев'ять грам. Тепер нікель-металогідридний на тисячу міліампер годин, це виходить у нас тисяча двісті міліватт годин, важить дванадцять і дев'ять грам. А оцей літіонний міні-пальчик невідомого виробника шістсот міліватт годин, взагалі низька у нього енергоємність, сім грам. Він найлегший, ну і ємність у нього значно менша. Але він має порт для заряджання Type-C окремий. Можна підключити просто зарядку і заряджати. Для цих же акумуляторів треба зарядний пристрій такого плану чи якийсь інший.
і заряджати саме зарядним пристроєм. У цих акумуляторів всередині встановлений маленький літіонний акумулятор, який займає частину корпусу, і ді сі ді сі перетворювач, який перетворює із три і шість три і сім вольт номінальної напруги на півтора вольта. Із плюсів ми отримуємо постійну напругу півтора вольта на виході, навіть коли в нас літіонний акумулятор всередині розряджається до трьох вольт, на виході все одно має бути напруга півтора вольта. І вже коли акумулятор опускається нижче, там, не знаю, наприклад, два і вісім вольт, то тоді спрацьовує захист і на виході напруга або відключається, або стає там десь один і один вольт, щоб пристрої, до яких підключені ці акумулятори, сигналізували про розряд акумулятора. І виходячи з цих особливостей акумуляторів, наприклад, не завжди доречно використовувати саме нікель-металогідридні акумулятори, бо у них номінальна напруга один і два вольта, і деякі пристрої просто можуть не працювати коректно при напрузі один і два, один і три вольта, вони вже можуть показувати, сигналізувати, що батарейка, акумулятор розряджений. Тому, наприклад, кліщ у мене кайвець, і в них не дуже, не дуже гарно їм підходять ці акумулятори. Тому я встановлюю туди літіонні по півтора вольта, три штуки, дають чотири з половиною вольти, там вони працюють гарно. По напрузі акумуляторів міні-пальчик XTAR на виході має один п'ятдесят два вольта, пальчиковий один п'ятдесят один, іншого виробника міні-пальчик один п'ятдесят два майже. Ну і нікель-металогідридний, звісно, тут напруга е, залежить від рівня заряду, один тридцять два вольти зараз. Ну, в принципі, це майже, майже на сто відсотків заряджений акумулятор. Ще однією із характеристик акумулятора є струмовіддача. Я не пам'ятаю, які параметри заявлені для цих акумуляторів, треба буде подивитися. Але нікель-металогідридні є високострумові і можуть віддавати досить великий струм, якщо це треба для якихось, наприклад, фотоспалах до камери, наприклад, споживає велику енергію під час заряджання конденсаторів, якісь електронні іграшки можуть споживати великий струм, то там такі літіонні акумулятори, можливо, і не підійдуть. Розпакую зараз зарядний пристрій. Заживлювати зарядний пристрій можна від Type-C, Power Delivery дванадцять вольт один шістдесят сім ампера, або Quick Charge дев'ять вольт два ампера, або просто від п'яти вольт два ампера. Типи акумуляторів, які підтримуються літій-іонні і літій-залізофосфатні, ось їхні форм-фактори. Дуже багато різних акумуляторів підтримується. Зарядні струми по каналах може бути один канал із струмом три ампера, або два канали із струмом два ампера, або чотири канали із струмом один ампер. І чотири канали нуль п'ять ампер, і чотири канали нуль двадцять п'ять ампер. Якщо захочемо зарядити відповідно струмом три ампера чотири канали, то не вийде, чи два ампери чотири канали також не вийде. На чотири канали лише один ампер максимальний струм. Також підтримується півтора вольтовий літіонний акумулятор, який я щойно показував, формату А А, міні-пальчик або пальчик, і зарядний струм пів ампера на чотири канали. Або нікель-металогідридні акумулятори один і два вольта. Ось таких форматів, багато різних форматів, і по, також по пів ампера на чотири канали.
В комплекті сам зарядний пристрій XTAR досить великий, габаритний, є вентиляційні отвори для охолодження, блок живлення із євровилкою на двадцять ват, шнур для підключення, досить гнучкий, інструкція і чохол для зберігання. В режимі павербанку цей зарядний пристрій не вміє працювати. Тут немає, в принципі, і ю ес бі, лише Type-C для блока живлення. Підключив живлення до зарядного пристрою. Зараз спробую потестувати, позаряджати різні акумулятори. Взяв навіть отакий літій залізофосфатний на двадцять ампер годин. Проводами його підключу, думаю, буде заряджати без проблем. При включенні у нас відображається тип акумулятора, за замовчуванням вибраний режим літій-іон. Між літій-іонними акумуляторами і літій-залізофосфатними переключення відбувається вручну цією кнопкою. Тому що, ну, фактично зарядний пристрій не може визначити, який тип акумулятора, чи це літій-залізофосфатний, чи літій-іонний. Якщо, наприклад, напруга акумулятора три і два вольта, то це може бути або і фосфатний, або і літій-іонний акумулятор, бо напруга і в того, і в іншого акумулятора може бути така. Тому, напевно, це найважливіший момент, що треба обирати правильно тип акумулятора. Бо якщо оберемо акумулятор літій-іонний, поставимо заряджати літій-залізофосфатний, то у нас відбудеться його перезаряд. Зарядний пристрій цього не зрозуміє, що він заряджає не той тип акумулятора. А вже в режимі літій-іон чи літій-залізофосфат можна заряджати будь-які інші акумулятори, і пальчикові літій-іон, і нікель-металогідридні на один і два вольта, будь-які інші. Обрав режим літій-іон, можна встановлювати акумулятори в будь-який канал. Детектує, який тип акумулятора встановлений по номінальній напрузі, бачимо три сімдесят шість вольт зараз напруга на акумуляторі. І струм в реальному часі двісті п'ятдесят міліампер. Струм заряду обирається ось цією кнопкою першою. Натискаємо один раз двісті п'ятдесят міліампер, потім максимальний струм три ампери, потім дві тисячі міліампер, тисяча міліампер, п'ятсот і двісті п'ятдесят. Для всіх каналів струм обирається одночасно, не можна для різних каналів задати різний струм. Ось, наприклад, три ампери, значить три ампери, але, звісно, якщо ми добавимо, додамо ще кілька акумуляторів, то на всі не буде три ампери струм, там буде зменшувати в залежності від струму, який вказаний на самому зарядному пристрої. Наприклад, для нікель-металогідридних акумуляторів це лише п'ятсот міліампер на чотири канали. Під час заряджання літій-іонного акумулятора можна натискати кнопку моди і бачити, який струм заряду на даний момент і скільки міліампер годин акумулятор взяв на заряд. Якщо довгочасно затискаємо цю кнопку, то екран у нас відключається підсвітка. А якщо довгочасно затискаємо кнопку Mode, то зараз приходить у режим тестування ємності. Перший режим спочатку все-таки заряджаємо акумулятор, і потім піде розряд, і буде відображатися кількість міліампер годин. Якщо міряти напругу, яка подається на акумулятор, бачимо три вісімдесят дев'ять, три дев'яносто один вольт. Ну, фактично у нас може більше подаватися напруга, і за рахунок падіння тестер може трошки менше відображати. Якщо підключаємо акумулятор на півтора вольта літіонний, у нас відбувається його детектування.
І бачимо Li-ion півтора вольта. Струм, яким заряджаємо, чотириста сорок міліампер. Так, давайте спробуємо вибрати інший струм, наприклад, два ампера. Для літіонних акумуляторів у нас так само чотири канали по пів ампера, чотириста сорок один міліампер, а на іншому каналі чотириста тридцять міліампер, ось на другому каналі. Під час заряджання півтора вольтових літіонних акумуляторів вони заряджаються напругою п'ять вольт, я так розумію, бачимо чотири і вісім вольт. І ось таким чином зарядний пристрій детектує, що це саме літіонний акумулятор, бо він розуміє, що по п'яти вольтах він заряджається. І тому у нас недоступно в цьому режимі відображення, скільки міліампер годин ми залили в акумулятор тільки під час розряду, бо розряд буде вже по півтора вольтах, а заряджається, бачимо, що по п'яти вольтах. Якщо, наприклад, я підключаю ось такий акумулятор з портом Type-C, то тут все аналогічно. Він його детектує як літіонний акумулятор півтора вольта, але заряджає по п'яти вольтах. Бачимо, напруга чотири вісімдесят шість вольт. Е, от, я думаю, можна і сюди при бажанні додати якийсь порт, якщо у вас є місце, і заряджати без зарядного пристрою. Заряд зупиняється, коли струм заряду зменшується до ста п'ятдесяти міліампер. Ну, в інструкції так вказано, що коли струм впав до ста п'ятдесяти міліампер, заряд зупиняється. Напевно, це актуально і для цих акумуляторів, і для літіонних, і для літій-залізофосфатних. Немає функції вимірювання внутрішнього опору акумулятору, навіть приблизного. Це такий, напевно, трошки мінус, ну хоча б приблизно розуміти, який стан акумулятора по внутрішньому опору. Зараз підключу літій-залізофосфатний акумулятор, вибрав тип хімії на зарядному пристрої і підключаю додатковими проводами. Просто до клем тут під'єднав, в принципі, не складно. І відбувається заряджання. Струм один ампер виставлений. Давайте змінимо, наприклад, на три ампера. Це акумулятор великої ємності, тому йому три ампера можна заряджати його без проблем. Це двадцять ампер годин. Так, бачимо струм три ампера, літій залізофосфат. Фактичний струм бачимо два дев'яносто вісім, два дев'яносто сім ампера. Зміню на менший два ампера. І одразу, як, як щойно у нас загорається струм на приборі, у нас відбувається переключення. Трошки, мені здається, неправильно. Бажано, щоб струм переключався вже після того, як ми обрали, вже підтвердили вибір. Так, двісті п'ятдесят міліампер фактично, триста десять, ну, кліщі можуть давати похибка, а може і зарядний пристрій. По точності досить непогано, тисяча тридцять міліампер, там тисяча тридцять, тисяча сорок. Оцей режим найнебезпечніший, як я казав, що літіонний акумулятор обираємо, підключаємо літій-залізофосфатний, заряд буде відбуватися і можна перезарядити таким чином акумулятор. Тому дуже-дуже треба бути обережним і обирати Правильний тип акумулятора. І якщо в режимі заряду літій-залізофосфатних акумуляторів встановити в один із каналів літій-іонний акумулятор, то більше ніж там три шістдесят п'ять вольт цей зарядний пристрій не зарядить, і бачимо, відображає, що full заряджений акумулятор літій-іонний з напругою три сімдесят вісім вольт. Ну, якби в цьому плані все добре, але різний тип хімії не можемо вибрати, заряджати одночасно літій-іонні і літій-залізофосфатні акумулятори. Лише літій-іонні півтора вольтові можемо, по п'яти вольтах вони заряджаються. Поставив протестувати на ємність літій-іонний акумулятор. Колись тестував його на літокалі, він видав дві тисячі сімсот вісім міліампер годин. І зараз по черзі протестую на кожному каналі, струм заряду два ампера буде. В ідеалі розбіжність між різними каналами має бути мінімальна, коли ви тестуєте багато різних акумуляторів, щоб згрупувати їх, підібрати по ємності. І треба, щоб фактично виміряна ємність була однакова по різним каналам. В першому каналі акумулятор віддав дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять міліампер годин, в другому каналі дві тисячі п'ятсот тридцять три міліампер години, дві тисячі п'ятсот тридцять чотири міліампер години. У четвертому каналі, на жаль, не зафіксував на відео, дві тисячі п'ятсот шістдесят один міліампер вийшло, міліампер годин, майже як в першому каналі. Тому показники перший, четвертий майже однакові, і другий, третій канал. Ну і загалом розбіжність, в принципі, невелика по каналам. Зараз акумулятор заряджається і протестую ще через Atorch, скільки Atorch видасть. Цей тестер V X чотири заряджає під час основного циклу і під час тестування до напруги чотири цілих сто вісімдесят п'ять тисячних вольти. Це літіон мається на увазі. І розряджає до два п'ятдесят один вольти. Струм відключення сто міліампер під час заряду. А, а заряджа-, розряджає струмом триста міліампер. А Torch нарахував дві тисячі п'ятсот вісімдесят міліампер годин, тестував так само струмом нуль три ампера до напруги відключення два з половиною вольт. І загалом показники не сильно розходяться порівняно із першим, четвертим каналом. Невелика розбіжність, тому не буду більше тестувати іншими приладами, а порівняно із літокалою, що я рік тому тестував, то, скоріш за все, літокала трошки завищує показники. Ну і, можливо, за рік вже ємність трохи впала. Поставив протестувати літіонні міні-пальчики. Ось цей акумулятор із Type-C роз'ємом, от на ньому зараз один нуль сім вольт. Е, він розрядився майже повністю і напруга знизилась із півтора вольта на виході до один і один вольт. І ще трохи йде розряд, напевно, вже до спрацювання B M S в самому акумуляторі. Така от особливість цих акумуляторів із вбудованою B M S-кою. Розряд міні-пальчиків також відбувається струмом триста міліампер. Ну і хотів показати, от що, е, на них стабільна напруга, бачимо один п'ять нуль шість вольт, м, під час розряду. А вже коли там заряд опускається, не знаю, відсотків до п'яти, а може і менше, то тоді напруга стає один і один вольт. Віддали вже по п'ятсот міліампер годин. Поки що все добре. Ну, невідомо, яка напруга на самому літіонному акумуляторі всередині, поміряти ніяк неможливо.
Завершилось тестування міні-пальчикових акумуляторів. Нікель-металогідридний віддав вісімсот шістдесят чотири міліампер години, оцей на шістсот міліватт годин віддав триста п'ятдесят чотири міліампер години, і ці два XTAR віддали по вісімсот дев'яносто чотири і дев'ятсот дев'ятнадцять міліампер годин. Значить, нікель-металогідридний з урахуванням ємності в міліампер годинах віддав тисячу тридцять сім міліватт годин. Якщо один і два помножити на ємність у міліампер годинах, виходить отака енергоємність у міліватт годинах тисяча тридцять сім міліватт годин. Два літіоні оці XTAR віддали тисячу триста сорок один міліватт годин при заявлених тисяча шістсот двадцять. Це енергоємність, скоріш за все, з урахуванням перетворення ді сі ді сі перетворювача, то що ми із літіону три і шість вольта понижуємо на півтора вольта. І ось цей на шістсот міліватт годин віддав п'ятсот тридцять міліватт годин, якщо множити триста п'ятдесят чотири на півтора вольта. Якщо брати, наприклад, шістсот міліватт годин на дев'яносто відсотків, то виходить п'ятсот сорок міліватт годин. Я думаю, це те, що е, коефіцієнт корисної дії при перетворенні. Тут п'ятсот тридцять отримали, п'ятсот сорок. Але тоді XTAR на тисячу шістсот двадцять міліватт годин мали би віддати також тисячу шістсот двадцять на нуль дев'ять, тисячу чотириста п'ятдесят вісім. Вони віддали десь на сто міліватт годин менше. Можливо, там трохи менший коефіцієнт корисної дії перетворювача, наприклад, вісімдесят п'ять відсотків, тоді виходить тисяча триста сімдесят сім міліватт годин. Ну, в принципі, не дуже критично, в будь-якому випадку треба розуміти, що навіть оці цифри, які вказані, це вказані цифри саме літіонний елемент, який всередині встановлений. А з урахуванням перетворення ми отримаємо менше. І також оці цифри в міліампер годинах при півтора вольта, це не те саме, що кількість міліампер годин при один і два вольта. Напруга відрізняється у нас на двадцять п'ять відсотків, тому і при схожій енергоємності в міліампер годинах у міліватт годинах у нас вийде на двадцять п'ять відсотків більше. Самі правдиві цифри, які можна між собою порівнювати, це кількість міліватт годин саме по виходу акумулятора по півтора вольта чи по один і два вольта. Ось кількість корисної енергії, які віддали акумулятор. Найбільше віддали міні-пальчики XTAR, але в принципі нікель-металогідридний також непогано віддав тисячу тридцять сім міліватт годин. Ну, до речі, на ньому заявлено тисяча міліампер годин, він і віддав лише вісімсот шістдесят чотири міліампер години. Ну а між цим акумулятором і XTAR різниця в енергоємності суттєва, десь в два з половиною рази. А якщо у вас немає спеціального зарядного пристрою для таких літіонних акумуляторів на півтора вольта, я думаю, можна будь-який підключити блок живлення. Я взяв на виставив п'ять вольт на лабораторнику, підключив плюс-мінус, мінус через неодіовий магніт, тримається. Акумулятор заряджений, тому струм зменшується. Ну, бачимо сто п'ятдесят міліампер струм заряду. Ну, єдине, що не буде відсічки по струму, скоріш за все, або B M S відключить, або просто заряд зупиниться, так як струм впаде до нуля ампер. Протестував пальчикові нікель-металогідридні акумулятори і літіонні. Це нікель-металогідридні JYSK акумулятори на дві тисячі чотириста міліампер годин, це Eneloop Panasonic на тисячу дев'ятсот міліампер годин, ну і XTAR літіонні. Акумулятор JYSK віддав тисячу дев'ятсот тринадцять міліампер годин, а Eneloop тисячу дев'ятсот тридцять три міліампер години. Причому Panasonic Eneloop пройшов вже дуже багато циклів і ємність у нього як у нового. А JYSK, ми бачимо, На п'ятсот міліампер менше, ніж заявлено по його номіналу. Я одразу не помітив, що на цьому пристрої можна переключати міліампер години, міліватт години. Тому що більш коректно, коли саме зарядний пристрій рахує міліватт години, напруга на акумуляторі все-таки може бути більша навіть, ніж півтора вольта, наприклад, один п'ятдесят два вольти, або і зменшуватися під навантаженням. І оці просадки по збільшенню напруги зарядний пристрій буде враховувати. Тому ось такі значення вийшли. Літіонні акумулятори XTAR віддали по дві тисячі п'ятсот міліампер годин і в той же момент по три тисячі п'ятсот шістдесят міліватт годин. Якщо дивитися на коробку з цих акумуляторів півтора вольтових, то на них вказано дві тисячі п'ятсот міліампер годин. Це, я думаю, мається на увазі саме по виходу по півтора вольта, так вони і віддали. А в міліватт годинах, напевно, виробник заявляє ємність самого елемента, який встановлений всередині, літіонний елемент. І, можливо, от він на чотири тисячі сто п'ятдесят міліватт годин, і з урахуванням перетворення, пониження на півтора вольта, вийшло на виході три тисячі п'ятсот шістдесят міліватт годин. Це виходить десь там вісімдесят шість — вісімдесят сім відсотків коефіцієнт корисної дії перетворення. Загалом енергоємність досить велика, порівняно, наприклад, з цими акумуляторами, але і нікель-металогідридні акумулятори є на більшу ємність, є і на дві тисячі п'ятсот міліампер годин, і, здається, навіть на більшу ємність, тому можемо отримати і більшу енергоємність у міліватт година. Оці акумулятори, міні-пальчик і пальчик, мають найбільшу енергоємність у своєму класі, бо є ще із меншою енергоємністю акумулятори на тисячу двісті міліватт годин, міні-пальчик і три тисячі триста — дві тисячі сімсот міліватт годин пальчики. Зараз перевірю внутрішній опір цих акумуляторів, порівняю з нікель-металогідридними, але треба розуміти, що в нас встановлена всередині плата B M S, яка захищає від overcharge, від перезаряду, перерозряду і захист від короткого замикання. Тому внутрішній опір може бути більший, ніж у акумуляторів, які не мають плати B M S. Не можу нормально перевірити внутрішній опір, показники постійно коливаються, можливо, покриття контактів заважає, а можливо, плата B M S, ну щось там нуль два, нуль чотири Ома. Напевно, дійсно нам заважає ця плата B M S, D C D C перетворювач, бо і напруга, бачимо, постійно коливається один і шість, один і сім вольт. Тому тут так просто внутрішній опір перевірити не вийде, напевно. Бо якщо брати, наприклад, класичний нікель-металогідридний акумулятор, то тут внутрішній опір сімдесят шість міліом, напруга стабільна, питань немає. Довгочасний розрядний струм для цих акумуляторів заявлено два ампера, а заряд чотириста п'ятдесят міліампер. Зараз навантажу такими струмами і подивимося, як буде нагріватися. Скоріш за все, плата B M S розрахована на струм два ампера, і тому буде найбільше нагріватися. Плата B M S – це D C D C перетворювач. Даю навантаження один ампер, бачимо, напруга по аторчу просіла до один сорок п'ять вольт, а на клемах акумулятора один сорок вісім вольт. А трошки втрати на, на клемах на з'єднаннях. Струм два ампера, напруга ще просідає. Давайте три ампера спробуємо, чотири.
Спрацьовує захист, напевно, B M S по перевищенню струму. Якщо три і два ампера, три і два тримає ще, три і три, три і чотири ампера захист. Ось так акумулятор нагрівається при навантаженні два ампера. Видно в зоні плюсового контакту, де розміщується плата B M S перетворювач, нагрів до сімдесяти — сімдесяти п'яти градусів. Що е, помітно, сам е, акумулятор не сильно нагрівається, десь тридцять градусів, літій-іонний елемент, а в зоні плати найбільше нагрів. Тому такий найкращий режим використовується це десь близько не перевищувати струм один ампер все-таки. Але два ампера також буде працювати, просто частину енергії втратимо на нагрів і отримуємо меншу кількість енергії по виходу акумулятора. І цікаво, як Panasonic Eneloop буде тримати струм два ампера. Зараз напруга один і чотири вольти, даю струм два ампера, напруга різко просаджується, ну це зрозуміло, бо нікель-металогідридний акумулятор. Давайте збільшимо до трьох ампер, чотирьох. Короткочасно вони можуть видавати оцей струм, навіть бачимо чотири ампери. Відсічка в мене стояла один вольт, зараз трошки зменшу. Давайте ще раз чотири ампера. Навіть п'ять ампер бачимо, можемо отримати. Звісно, що акумулятор буде нагріватися, це для нього такий неоптимальний режим, але короткочасно зарядити якісь конденсатори, наприклад, акумулятор здатен. Коли я тестував акумулятор XTAR, при струмі два ампера потужність становила два цілих вісім десятих вата. І щоб з Eneloop взяти ту ж саму потужність, бо напруга ж різна, у нас тут один і один вольт, а там півтора вольта стабільних, ну майже один і чотири вольта. Тому, щоб взяти таку саму потужність два і вісім вата, треба підняти струм от до, до два і вісім ампера, але напруга вже сильно просідає. Ну, для цих акумуляторів це забагато, тому продовжую тестувати на струмі два ампера. Минуло десять хвилин, акумулятор має двадцять чотири градуси, нагрів незначний, біля контактів трошки більший, там контакти, напевно, нагріваються так. двадцять чотири двадцять п'ять градусів при струмі два ампера. Можна сказати, що холодний, температура в приміщенні зараз вісімнадцять градусів приблизно. Класні температури, за це мені Panasonic подобаються акумулятори Eneloop саме. Але при такому струмі значна просадка по напрузі, менше ніж один і один вольт зараз на акумуляторі. Тепер міні-пальчики протестую. Заявлено також два ампера довгочасний розрядний струм, але мені здається, для такого форм-фактору два ампера трошки забагато. Ну, давайте спробуємо три ампера. чотири так само захист спрацьовує, напевно, десь там на три з половиною ампера. три і три, три і чотири ампера. Подивимось, який нагрів буде при струмі два ампера довгочасно. При струмі два ампера буквально через дві хвилини спрацьовує захист, напевно, по перевищенню температури плати B M S. Температура перевищує сімдесят п'ять градусів і спрацьовує захист. Бачимо, в верхній зоні найбільший нагрів у нас сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири і спрацьовує захист. Тому довгочасно ці акумулятори міні-пальчики струмом два ампера навантажувати не, не бажано чи не можна навіть. сімдесят сім градусів бачимо. Тому спробую довгочасно перевірити струм один ампер. Нагрів акумулятора при струмі один ампер, температура вже значно менші, до сорока чотирьох градусів в максимальній точці.
Тому один ампер можна використовувати, все добре. Сам акумулятор нагрівся до тридцяти трьох градусів корпус. І давайте перевіримо, що це на шістсот міліватт годин даю так само струм один ампер навантаження. О, одразу видно, що напруга просаджується менше одного вольта, один і три вольта. Явно, явно плата B M S, перетворювач не вивозить таке навантаження. Ну а при більшому струмі, дивно, бачите, навіть захист не, не, не включається, це вже просто по, по напрузі спрацювало нуль цілих сім десятих вольт зараз. два ампера і близько він не потягне, звісно. Це такий акумулятор лише для невеликого навантаження нуль цілих вісім десятих ампер, один цілих тридцять сім сотих вольт ще хоч якось працює, один ампер це вже забагато для цього акумулятора. По тестуванню все, давайте підведемо певні висновки. Не сказав, напевно, на рахунок цього світлодіода. Він моргає тоді, коли йде заряд акумулятора, і засвічується повністю під час розряду акумулятора, коли напруга стає один і один вольт. І цим самим ми можемо візуально бачити, що акумулятор розряджений, його треба ставити на заряд. Акумулятор переходить до напруги один і один вольт, коли рівень заряду залишився приблизно десять відсотків. Я, на жаль, не перевірив точне значення. По зарядному пристрою V X чотири мінуси, які я помітив. Якщо робити тест ємності, не показує, скільки міліампер годин акумулятор взяв на заряд, лише те, що віддав на розряд. Також не можна виставити рівний струм заряду на різних каналах, лише виставляється однаковий для всіх каналів. Немає вимірювання внутрішнього опору акумуляторів, хоча б приблизно, щоб розуміти. Тепер по плюсам зарядного пристрою. Можна заряджати багато різних форматів акумуляторів і різних типів акумуляторів, включаючи літіонні на півтора вольта і літій-залізофосфатні. Мінімальна розбіжність по результатам вимірювань по різних каналах близько одного відсотка. Мінуси літіонних акумуляторів XTAR, пальчик і міні-пальчик. Треба спеціальний зарядний пристрій, щоб їх заряджати. Або можна просто підключати п'ять вольт проводами чи через холдер спеціальний. Але в той же час є серія акумуляторів і у XTAR, і інших виробників, де є спеціальний порт Type-C, і можна заряджати напряму через будь-який блок живлення. У акумуляторів з Type-C трохи менша енергоємність, бо роз'єм займає місце. По плюсам акумуляторів велика енергоємність, заявлена кількість циклів, як я вже казав, тисяча двісті, перехід на напругу один і один вольт, а не так, що просто у нас B M S відключає акумулятор і пристрій знеструмлюється. Це ми можемо побачити, що акумулятор розрядився. Ваш пристрій має видавати сигнал про розряд акумулятора, індикатор засвітиться. Вбудована плата B M S, яка захищає від перезаряду, перерозряду, короткого замикання, перевищення струму. І, напевно, один із найголовніших плюсів цих акумуляторів, що напруга на виході майже завжди півтора вольта. Вона може трошки просідати, десь там до один і чотири, один сорок п'ять вольт, але все одно вона вища, ніж на нікель-металогідридних акумуляторах. Коли ми нікель-металогідридний акумулятор навантажуємо, то в нас напруга може просідати і до один і один вольт, до одного вольта навіть. І це не всі пристрої сприймуть нормально. Багато будуть висвічувати, що акумулятор розряджений. Напевно, все в цьому відео. Дякую за перегляд і гарного дня!